В ефірі підсумковий інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. У випуску говоримо про найголовніші події і теми тижня, що минає, свідками яких стали журналісти телеканалу та наші глядачі. Долучайтесь, підбиваємо підсумки тижня разом. У Кам'янському відкрили перший в області центр соціальної підтримки захисників і захисниць та їхніх родин. Подробиці у наступному сюжеті.
Заклад працюватиме для діючих оборонців і демобілізованих, сімей військовополонених, зниклих безвісти та загиблих героїв. Там для них комплекс послуг – від юридичної консультації, психологічної допомоги до навчання.
Хотів би подякувати вам і вашій команді за те, що ви зробили такий хаб достатньо потужний в себе. Знаю точно, що у вас є плани, на яких ви не збираєтеся зупиняти щодо розвитку ветеранської політики. І взагалі скажу, що ветеранська політика зараз актуальна як ніколи. І не буду, як то кажуть, наговарювати, але точно скажу, що Дніпропетровщина, що стосується ветеранської політики, сьогодні займає лідируючі позиції. І я собі особисто поставив такі задачі, мене підтримує наша команда в цьому, щоб до кінця цього року ветеранська політика була присутня в кожній громаді. Зараз хотів би звернутися до ветеранів і сказати, що ветеранська політика без вас не може існувати в кожній громаді. Так що прошу вас долучатись до цього більш активніше, бо від вас залежать ті прийняті рішення, як і головами територіальними громадами, і від вас залежать ті рішення, які будуть прийматися депутатським корпусом.
У новоствореному просторі чимало послуг для бійців та їхніх родин, юридичні консультації, допомога психолога та навчання цифровій грамотності.
Ціль нашого центру – це для того, щоб хлопці та дівчата зрозуміли, що вони не кинуті, що вони потрібні. В цей центр можуть приходити з сім'ями, вони можуть тут релаксувати, відпочивати, розмовляти, навчатися комп'ютерною граматикою, спілкуватися з психологами, якщо така потреба, займатися фізичними вправами, Займатися ментальним своїм здоров'ям, тобто це фітобочки, соляна кімната, ну і проводити тренінги, зустрічі в тренінговій кімнаті. Ну, тобто, щоб люди розуміли, військові і дівчата, і хлопці, що вони потрібні, що вони не кинуті.
У центрі створили і зону релаксу, а ще фітобаню та сольову кімнату. Все це для ментального відновлення.
Я вже колишня військова, була військовою медикинею. Зараз тут я працюю як військовий психолог. Я тут саме для того, щоб соціалізувати наших хлопців та дівчат. За того, що в мене є військовий досвід, свій великий досвід. Тут я працюю в основному з хлопцями та дівчат, не з родинами. З родинами є в нас фахівець, також психолог. А я з ними для того, щоб показати їм, що я їх розумію. Також я працюю з особами з інвалідністю, тому що я також являюся інвалідом війни, ну і розумію їхні потреби. Це буде соціалізація їх, тому що не вони не готові до суспільства після повернення, а наше суспільство, на жаль, не готове. Тому ми тут для того, щоб надавати якісні послуги, для того, щоб покращити їхнє життя вже після повернення додому, тому що дуже багато хлопців, які є, ну, вживають, тому дуже б хотілося б їх повернути, тому що в них дуже такий пережитий досвід важкий. Ну і я тут для того, щоб зрозуміти, допомагати психологічно, виводити з цього стану, допомагати. У мене також була ось консультація з хлопцем, тому ми знаходимо рішення дуже нестандартні, дуже класні. Це ті рішення, які людина може займатися як з особою з інвалідністю, так і хлопці без інвалідності, для того, щоб віднайти сенс життя.
У центрі також облаштували окремий простір для дітей. У ньому є все для їхнього дозвілля. На відкриття центру прийшов пан Валерій. Не з чуток він знає, що відбувається на передовій, а тому ініціативу зі створення таких просторів підтримує.
Багато повернуться хлопців, багато є вже поранених, які повернулись. І для цього і психологи. Я бачу, тут будуть також лікування якесь і просто проводити час. Може, з побратимами, з сім'ями, тому що після повернення військовому треба разом з сім'єю зійтися обратно. Морально, психологічно. І це допоможе їм. Дуже гарна справа, вона повинна бути. І якщо воно розвивається, то це тільки плюси.
Особливу увагу у центрі приділятимуть родинам загиблих героїв. Для них проводитимуть тренінги. На перший з них завітала пані Ірина. Жінка втратила сина ще у 2015 році.
Цей центр, який відкрили побратими мого сина, я вважаю, це дуже велика робота уже зроблена. Їм треба десь зустрічатись, це перше. Їх треба реабілітовувати, це друге. Їх треба адаптувати до життя, мирного життя, а їм важко, це непросто.
Центр допомоги облаштували коштом місцевого бюджету. Працюватиме простір для оборонців та їхніх родин з понеділка по п'ятницю. Створили при ньому і гарячу лінію, телефон якої ви бачите на екрані. Маргарита Сопняк, Сергій Сопрун. Новини D1.
У головній госпітальній базі області рятують найважчих поранених. Тисячі людей вдалося повернути до життя завдяки майстерності та професіоналізму лікарів цього медзакладу. Про порятунок ще одного оборонця України дивіться у нашому наступному матеріалі. Військовослужбовцю Дмитру 23 роки. Він родом з Хмельницького. На захисті країни з 2019-го. Спочатку приєднався до добровольчого батальйону, потім пішов служити за контрактом.
У 19-му долучився до добровольчого руху і побратими, які якби загітували, давай після добровольчого руху підемо ще в контрактну армію, спробуємо, що там якось підвищимо свої професійні навички. Все. А вже на кінець, по суті, контракту почалась повномасштабна війна і відразу продовжуємо працювати.
Дмитро – оператор дрону. Служив із побратимами на різних напрямках. Важке поранення отримав біля населеного пункту Терни, що на Донеччині. Окупанти вдарили по нашим оборонцям шквалом артилерії.
Працювали якби по ворожим позиціям. Ворог почислив, звідки ми працюємо, і працював по нам. Ми якраз переходили між позиціями і нас накрили. У мене це, в принципі, друге поранення. Відразу всі включилися в роботу, одне одному надали допомогу. Тому хлопці спрацювали дуже добре, відразу викликали евакуацію.
До головної госпітальної бази області Дмитро потрапив у вкрай важкому стані, з ампутованими вже ногами. Медики зробили все можливе, аби врятувати хлопцю руку.
Дмитро поступав вкрай важкий після артилерійського удару по позиції, де він воював, на жаль, розбило повністю ноги. Лікарі провели всі хірургічні обробки, реампутації, зробили все можливе, щоб врятувати руку. Тут оперували руку, поставили апарат, рука роздроблена на частинки. Там, якщо подивитись всі кісточки, таке враження, що їх порубали топором. Але шанси є відновити, вже трошки рухає, піднімає. І ми знаємо, що обов'язково наш герой буде рухатись не тільки руками, але обов'язково і ногами. Це йому дуже важливо. Його це дуже турбує. Він хоче бути активним громадянином України.
Вдома на Дмитра чекають батьки та кохана дружина Іванна, яка незабаром до нього приїде. Мужній чоловік не втрачає оптимізму навіть у такій важкій ситуації.
Було розуміння ще, в принципі, в машині евакуації, що якби кінцівки не врятуєш, але ну, знову ж таки, ну, протягом цих всіх років, дивлячись, як там побратими лишали, ну, потрапляли в поранення, як деякі побратими, на жаль, загинули, і ну, поступово себе готуєш до того, що всяке може бути. Тобто це не критично, ставляться протези, це все лікується, в принципі, нормально можна жити.
У найближчі 3 місяці Дмитру можна буде приміряти протези. На руці ще треба робити невеликі оперативні втручання. Він обов'язково стане на ноги, впевнені лікарі, і буде жити повноцінним життям, адже дуже цього прагне. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1. Кримінальна хроніка. З початку повномасштабного вторгнення СБУ затримала понад 50 агентів РФ, які, видаючи себе за громадських активістів, закликали до держперевороту в Україні. Так, на Дніпропетровщині нейтралізовано підривну діяльність керівника прокремлівського осередку та 8 його спільників. Більш детально розповість Ольга Кім, речниця управління СБУ у Дніпропетровській області.
З початку повномасштабної війни Служба безпеки та Національна поліція затримали понад 50 агентів російських спецслужб, які намагалися розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні, видаючи себе за громадських активістів. Вони створили у нашій державі десятки неформальних об'єднань та рухів і позиціонували себе як прибічники народовладдя. Зловмисники публічно закликали до насильницького захоплення державної влади в Україні, щоб із середини підтримати збройну агресію РФ. Завдяки Службі безпеки України понад 30 із них повідомлено про підозру у злочинах проти національної безпеки. Ще 14 фігурантів отримали реальні терміни ув'язнення і наразі відбувають покарання. Так, на Дніпропетровщині нейтралізовано підривну діяльність керівника прокремлівського осередку та 8 його спільників. Під час підпільних з'їздів учасники громадської організації закликали до державного перевороту у Києві та займалися дискредитацією сил оборони. За викритими фактами тривають розслідування для притягнення винних до відповідальності за злочини проти України. Комплексні заходи проводили за процесуального керівництва прокуратури.
Верховна Рада зробила крок до підвищення податків. Проєкт змін до податкового кодексу схвалений у першому читанні. Мета – збільшити фінансування армії. Детальніше про законопроєкт та можливі зміни розповість наш київський кореспондент Володимир Баров.
Законопроект передбачає, що доходи бюджету складуть 2 трильйони, а видатки 3,6 трильйонів гривень. При цьому дефіцит бюджету в розмірі 1 трильйон 640 мільярдів гривень в уряді планують покрити за рахунок міжнародної допомоги. При цьому зростання економіки прогнозують у 2,7%. Видатки на оборону збільшать до 2,22 трильйонів гривень. Кошти підуть на виробництво та закупівлю зброї, військової техніки, дронів. На соціальний захист, пенсії та субсидії виділять 400 мільярдів гривень. На охорону здоров'я витратять 211 мільярдів, а на освіту майже 170 мільярдів гривень. Крім того, уряд продовжить гуманітарне розмінування. Пропоную послухати пряму мову прем'єр-міністра Дениса Шмигаля.
Важливо, що з'являється все більше нової техніки для розмінування від українських виробників. У межах політики «Зроблено в Україні» держава буде підтримувати такі українські виробництва. Будемо також збільшувати кількість саперів. Відкриваємо для цього спеціальний навчальний центр. Роботи ще дуже багато.
Ще одним пріоритетом бюджету буде підтримка регіонів та бізнесу. Місцеві бюджети отримують допомогу через субвенції та дотації, а підприємці – пільгові кредити та гранти. Уряд обіцяє, що управління проектами інвестицій буде ефективним. Основну увагу приділять енергетиці та підтримці ветеранів. Законопроект про державний бюджет ще має розглянути Верховна Рада у трьох читаннях та внести свої корективи.
Продовжуємо випуск. 107-й театральний сезон у Дніпрі офіційно розпочато. Для цієї важливої культурної події шевченківці підготували прем'єру оперету «Баядера». Деталі у наступному сюжеті.
На порозі театру Шевченка глядачів зустрічали по-особливому. Всі охочі могли продегустувати смаколики національної кухні. І все це під супровід українських пісень. Працівники театру створили незабутню атмосферу гостинності і тепла.
Дякуючи нашим захисникам, ми відкриваємо сьогодні 107-й сезон нашого театрального дійства, нашої театральної роботи. І раді від того, що у нас багато людей, раді від того, що ми починаємо, а не закриваємось. Ну, на жаль, як інші театри. І знову ж таки, дякуючи нашим захисникам. Заходьте завжди, приходьте, нові вистави, нові прем'єри, нові артисти.
Нові режисери.
107-й театральний сезон розпочали прем'єрною виставою. На прославленій сцені поставили оперетту «Баядера». Через початок російсько-української війни її прем'єру довелося відкласти. Тож довгих 3 роки вона чекала свого зіркового часу. І дочекалася.
Це мрія була нашого художнього керівника, бо ця вистава планувалася багато років тому. І вже були декорації виготовлені, і костюми. І тут раптом 22-й рік. І тому зараз відбувається реалізація того проєкту, який був задуманий ще задовго до сьогоднішнього дня. Бо саме оперета, саме такий музичний, життєдайний жанр, який зараз, мабуть, потрібен нашим глядачам, які понад все, що відбувається зараз у нашому житті, мріють все-таки повернутися у мирне життя. Ми надаємо цю таку їм надію, що все буде добре. І саме в українському театрі.
Яскрава та бурхлива історія кохання східного принця Раджамі та паризької акторки Одетти Дарімонт, майстерно прожита шевченківцями на сцені, не залишила нікого байдужим у глядацькій залі.
Дуже, дуже радий, що попав в театр. Дуже гарно. В захваті, дуже неймовірному захваті. Від акторів, від вистави. Неймовірно щасливий і задоволений. Яскраво творчо виступають і голосисті. <laughs> Даже більше цього скажу. Дуже все файно.
Все тут як один з мирових театрів. Я дуже закохана в Шевченківців. Ви знаєте, у нас всі театри чудові. Но Шевченківці, академічний, національний, це щось. Потім вистава сьогодні Баядера, я її багато років тому назад бачила. І я зараз, наче вперше її бачу. Чудові голоси, дуже гарна декорація. Ну все, мене тут, ви знаєте, я як в рай попала. Я дуже очарована цією роботою. Привіт Оксані Петровській. Це ж завдяки їй відчувається хазяїн тут.
Враження неймовірне, професіоналізм, хореографія, співи дуже високого рівня. Класика представлена належним чином. Основне, що до театру додається аристократизм, сучасне звучання, дуже органічне поєднання і високої народності, і шляхетності академічної. Це завдяки керівництву театра.
Враження, як завжди, надзвичайні, бо як тільки ти перетинаєш кордон цього театру, театру Шевченка, ти одразу надихаєшся українським Ти заходиш і одразу відчуваєш, що ти знаходишся в державі Україна, бо тут все крізь просто живе цією державою. Вистава, вона заслуговує на високий рівень від людей, визнаності, тому що дійсно ці якісь шедевральні одяг театральні, ці люди, які виступають, актери, да, вони, ти дивишся на них і думаєш, це серйозно в нашій державі відбувається. Я завдякую всьому колективу, Оксані Іванівні за те, що вона надихає нас, молодь, ось це, знаєте, зсередини жити і пропитуватися Україною.
Париж початку ХХ століття, інтриги, кохання. Високу акторську майстерність та вокальні здібності шевченківців оцінили й найвибагливіші глядачі – професійні театральні критики.
Я хочу привітати Національний академічний музично-драматичний театр імені Шевченка нашого міста із відкриттям сезону, з такою чудовою прем'єрою, переглянувши першу дію. Мабуть, всі глядачі вражені, це справжнє дійство, багате на кольори, піднесене, чудові голоси звучать. Тобто ми потрапили в справжній театр, те, чого хоче душа, незважаючи на от перипетії сучасного життя, але це дає відпочинок, відчувається інтрига, актори грають дуже гарно, спів зачаровує, просто сила голосів. Велике спасибі і директорці театру, і акторам.
У глядацькій залі не було де яблуку впасти. Квитки на прем'єрну виставу докуповували навіть під час антракту. Тож відкриття 107-го театрального сезону у театрі Шевченка стало справжньою подією.
Це аншлаг. Значить, ми від того повинні радіти, що наш глядач, наші люди, які нас люблять, приходять і радіють. Ви бачите, радіють, підходять і говорять: спасибі, що ви, ну, вже відкрились, вже відкриваєтесь. Ми раді цьому.
2,5 години промайнули непомітно. Вистава закінчилася, а глядачі ще довго не хотіли відпускати акторів. Бурхливі емоції та море позитиву від перегляду «Баядери» переповнювали кожного в залі. А хто не встиг на прем'єру оперети, має змогу побачити її вже у наступну неділю, 22 вересня. Час та місце незмінні – 16:00, Театр Шевченка. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини D1.
У Дніпрі є унікальний музей «Вінтаж Гараж». В ньому зібрано унікальні експонати ретроавтомобілей. Родина Прокоф'євих збирає ці експонати не один рік. Легендарні експонати на колесах бачила і наша знімальна група.
Цей Урал ЗІС-5В вже понад 40 років стоїть на п'єдесталі біля Дніпровського автотранспортного коледжу. Його особисто привіз із тодішнього Дніпродзержинська Валерій Прокоф'єв, колекціонер і реставратор старовинної автомототехніки. Його ім'я відоме далеко за межами нашого міста. Валерій разом зі своїми студентами відреставрував цю автівку практично з нуля та встановив її як символ навчального закладу.
Це вантажна автівка, це, мабуть, був самий масовий вантажна автівка у роки Великої Вітчизняної війни. ЗІС 5. Вот это я ЗИСа пригнал сюда. Первым делом поставили на постамент ЗИСа 5. Вот это с двух мы его делали 1,5 года.
Власне, ця легендарна тритонка стала візитівкою автотранспортного коледжу, а також першою дерев'яною автівкою багаточисельної колекції ретроавтомобілів та мотоциклів родини Прокоф'євих, яка трансформувалася в унікальний за своїми експонатами авторетромузей, які, до речі, майже всі на ходу.
Брат начав ще батька цю колекцію, я вже продовжую. Моя перша автівка – це оцей сіренький ДКВ. Придбав я її понад 15 років тому і, мабуть, 3-4 роки, коли я вже займаюся цією справою дуже-дуже потужно. Автівок і мото десь примерно 25 на 25, ну, штук. І ще в реставраційних роботах десь знаходиться така ж кількість автівок і мотоциклів. Тобто колекція, звичайно, насчитує близько 100 одиниць. Практично всі мото на ходу, як і автівки.
Показово, що кілька раритетних експонатів на колесах родина Прокоф'євих змогла евакуювати з окупованих українських територій вже під час повномасштабного воєнного вторгнення РФ.
За роки війни, да, ми зібрали гарну колекцію, і багато автівок було вивезено з Краматорську. Ну, вона, опять-таки, здесь представлена автівка ДКВ з Краматорську і В третьому залі це «Мерседес».
Це у нас Mercedes Maybach 170, це 31 рік. Цей автомобіль колись дуже давно зберіг дві компанії. Це компанія Maybach, компанія Mercedes. Це рядна шестірка, 3,2 об'єм, електрична коробка передач. Задні колеса у нас доворачуються під час повертання передніх колес. Цей автомобіль вже пережив три війни, і ми її вивозили з Краматорська під час цієї сьогоднішньої війни в березні 22-го року. Вона була через забор від Краматорського аеродрому. Ось ми цей автомобіль врятували, вивезли, відреставрували, сьогодні він представлений тут.
Серед багаточисельної ретро-автомотоколекції особливе місце займають дерев'яні іномарки.
Це в нас компанія ДКВ. Це дерев'яні автомобілі, які випускалися з початку 30-х років минулого століття. У нас представлена модель, це ДКВ F5, це, як ви бачите, седан, якого кузов зроблений повністю з корабельного дерева, це бук. У нас наразі в музеї представлено три варіанти даного автомобіля, і незабаром буде оновлення колекції, у нас буде стояти дуже рідкісний вантажний автомобіль компанії ДКВ, яких всього було випущено 98 штук. Повністю дерев'яний теж.
У гаражі Прокоф'єва є навіть знаменита мотоколяска з відомого фільму Леоніда Гайдая «Операція И». Колись вона була улюбленою автолюбителів. За світло-зелене забарвлення це диво на колесах отримало прізвисько «Жаба». Про неї з особливим захопленням розповідає голова династії колекціонерів і реставраторів старовинної автомототехніки Валерій Петрович Прокоф'єв. До речі, колекціонер у третьому поколінні.
А выпущено это чудо было в середине 60-х годов. Называлась у нас в народе мотоколяска. Предназначена она была для инвалидов. Я всегда, когда видел мотоколяску, старался приобрести и восстановить ее. Купил у вдовы, а у вдовы был муж инвалид. Он умер, а мотоколяска стояла в гараже. Я пришел по объявлению, что продается. Приехал, купил, привез.
Сьогодні голові династії Прокоф'євих виповнюється 85 років, а їхній сімейній справі ретро-гаражу виповнюється 5. Тож бажаємо ювілярам не зупинятися, а за допомогою ретро-техніки краще всім нам знати історію. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.
Розпочався новий сезон всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Команди вже можуть подавати заявки на участь у наймасштабніших учнівських змаганнях. Онлайн-реєстрація триватиме до 30 жовтня. На учасників традиційно чекають 5 етапів. Спершу діти змагатимуться у своїх навчальних закладах, далі на рівні громад, районів та області.
У фіналі зустрінуться кращі з різних куточків країни. Юні спортсмени протягом 10 місяців боротимуться за перемогу у 7 дисциплінах: баскетбол, волейбол, гандбол, футзал, регбі, спортивне орієнтування та черлідинг.
Пліч опліч. Всеукраїнські шкільні ліги сезону 2024-2025. Наймасштабніші учнівські змагання країни вже очікують на тебе. 5 етапів та 10 місяців захоплюючих змагань. 7 видів спорту: баскетбол, волейбол, гандбол, футзал, регбі 5, спортивне орієнтування, черлідинг, командна єдність та згуртованість, тренування і практичні навички, нові емоції та переживання, підтримка і дружба. Ти готовий до цього? Реєструй свою команду до 30 жовтня на сайті skl.gov.ua і гідно представ свою школу, громаду, місто, область. Пліч опліч. Разом переможемо!
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ми разом щодня доводимо свою стійкість, незламність і бойовий дух. Весь світ підтримує Україну, допомагає у боротьбі з агресором. Допоки українські воїни знищують війська окупантів, тиск з боку міжнародної спільноти зростає. Ми побачимо крах агресора на власні очі і разом зустрінемо нашу перемогу. На цьому підсумковий інформаційний випуск новин на телеканалі D1 добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Залишайтеся з нами. Слава Україні!